Ось це робимо і поїхали. Значить, дивіться, у нас є чисельник, знаменник та дріб. Давайте ми так, таким чином запишемо умову. Значить, я напишу, що в мене тут є чисельник, так, знаменник та дріб. Тут в мене буде було та стало. Так, підключається. Було та стало. Давайте будемо записувати дані у таблицю. І так, дивіться. Чисельник звичайного дробу на сім менше за знаменник. Ну, тобто я можу написати, що тут невідомо. На сім менше. І ось сюди в мене стрілочка, так? Тому що він менше за знаменник. Так, ну і початковий дріб в мене теж невідомий. Далі. Якщо чисельник, чисельник даного дробу зменшити на один, тобто тут я пишу питання на один менше. Так, чисельник зменшую на один. А знаменник я збільшую на чотири, тобто тут питання та на чотири більше. То дріб зменшиться на одну шосту. Значить, тут питання на одну шосту менше. Дріб зменшиться на одну шосту. Так, що у нас тут заходять люди? Ось така умова. І нам потрібно знайти початковий дріб. Так, знайти даний дріб. Ось це означає. І так, дивіться, значить, розв'язуємо з допомогою рівняння. Отже, нам потрібна змінна. Так, Даша? Ну, давай ми там через х що позначимо?
Угу.
Ну, чисельник, так? Ну, наприклад, можемо. Так, чому б ні?
Х мінус сім.
Ні, подожди, не спіши.
А, угу.
Ось це в тебе буде х, так? Чисельник буде х.
Угу.
Тоді знаменник буде що?
Да. Х плюс сім.
Х плюс сім, правильно. А початковий дріб має вигляд?
Ем, Х ділено на х плюс сім.
Так.
Угу.
Далі переходимо ось сюди. Дивись, ти чисельник зменшуєш на одиницю. Тобто було х, віднімаємо одиницю.
Х мінус один.
Так. Ось тут ми збільшуємо на чотири. Тобто до цього виразу додаєш чотири. Тоді буде що?
А сразу записувати х плюс одинадцять?
Так.
Так. Угу.
І тоді дріб має вигляд.
А х мінус один ділено на х плюс одинадцять.
І дивись, ти розумієш, що якщо дріб став на одну шосту менше, то ми від початкового дробу віднімаємо кінцевий дріб і маємо отримати одну шосту. Зрозуміло?
Угу. Так.
Оце буде таке рівняння. Тобто, і дивіться, як вам я вже казав, краще там це рівняння там записати там десь собі там, там на чернеці чи там не суттєво, і потім вже писати пояснення, тому що ну так буде зручніше. І так, пишемо розв'язання, значить, коротеньке пояснення, тому що воно нам детально не потрібно. І так, що ми через х позначили? Чисельник початкового дробу.
А, чисельник, так.
Отак і пишемо.
Мгм.
Нехай чисельник початкового дробу буде х. Нехай чисельник початкового дробу буде х.
Тоді знаменник початкового дробу х плюс сім.
Угу. Кома. Тоді знаменник початкового дробу х плюс сім. Ну, скорочено записуйте. Нехай чисельник початкового дробу буде х, тоді знаменник х плюс сім, кома, а початковий дріб х ділене на х плюс сім. А початковий дріб х ділене на х плюс сім. Ось це таке перше ваше речення. Далі пояснюємо кінцевий дріб. Так і пишемо. Значить, ставимо точечку і пишемо тоді, Даша,
Тоді чисельник а, буде дорівнювати
кінцевого дробу.
так, кінцевого дробу буде дорівнювати х мінус один, а м, знаменник х плюс одинадцять.
Правильно, не квапимося, не квапимося.
І дріб кінцевого.
Так і пишемо. Тоді чисельник кінцевого дробу буде х мінус один. Тоді чисельник кінцевого дробу буде х мінус один, а знаменник х плюс одинадцять.
І кінцевий дріб, що?
Х мінус один ділене на х плюс одинадцять.
Так і запишіть. І кінцевий дріб х мінус один ділене на х плюс одинадцять. І наразі останнє речення, скоротимо це пояснення, пишемо, якщо дріб став на одну шосту менше, то складаємо рівняння. Якщо дріб став на одну шосту менше, то складаємо рівняння. Цього буде достатньо. Якщо дріб став на одну шосту менше, то складаємо рівняння. І так, ми від початкового дробу віднімаємо кінцевий дріб і за умовою задачі маємо отримати одну шосту. Ось це рівняння. Так, Маша щось намагається зайти, не може. Так, Даш, ну поїхали. Значить, зводимо ліву частину до найменшого спільного знаменника. Значить, тут домножуємо на що?
Х плюс одинадцять.
Угу. А ось тут.
Х плюс сім.
Гаразд. І тоді у нас спільна риска. Значить, знаменник я записую. Це добуток двох виразів. А ось тут давай, ну ми вже люди дорослі, можемо дозволити собі одразу це спрощувати.
Угу.
Так, множимо х на х плюс одинадцять.
Х, угу. Х квадрат плюс одинадцять х а, мінус х квадрат, ам, х квадрат е, мінус сім х, ам, так, і плюс х мінус сім.
Даш.
Плюс, ага, плюс сім.
Ти ж мінус один на сім – це мінус сім і мінус перед виразом, так, змінює кожний знак на протилежний.
Да-да-да. Мгм.
Все правильно Даша зробила.
Мгм.
Дивіться, тут дорівнює одна шоста. Ви множите х мінус один на х плюс сім. Розкриваєте дужечки. У вас є ще мінус перед усім виразом, тому кожний знак ви змінюєте на протилежний. Тому маєте саме ось таку річ. Так, ну гаразд, давай будемо спрощувати, да?
Мгм. Так, ну х квадрат ми вибираємо.
Угу.
Тоді в нас а, п'ять х плюс сім.
А ось тут дивимося. От одразу, одразу робимо собі вихід під наступну дію. Значить, я розумію, що тут в мене одна шоста. І з нею мені щось потрібно робити. Два варіанти. Або я одну шосту кидаю ліворуч, і тоді мені потрібно домножувати її на х плюс сім, х плюс одинадцять. І це не дуже зручно. Або я буду виходити за пропорцію, а для цього мені потрібно розкрити дужечки у знаменнику.
Мгм.
І ось саме другим способом ми будемо розв'язувати. Так, розкриваємо ось тут дужечки.
Х квадрат плюс одинадцять х плюс сім х і плюс сімдесят сім.
Так, ну я, я вже ось тут буду писати.
Угу. Так, тоді в нас виходить шість множене на...
Ні-ні-ні. Зараз ось тут зводимо подібні доданки.
А, точно, точно. Угу. А, х квадрат плюс вісімнадцять х плюс сімдесят сім.
Одна шоста. І дивіться, знов таки, я ось тут напишу О Д З. Все ж таки це у нас рівняння, і ми повинні його вказати. Значить, х не може дорівнювати чому?
А, не дорівнює нулю. А, стоп, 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 да, да, да. Бачу. А, і не дорівнює мінус сім і мінус одинадцять.
Так. Х не дорівнює мінус сім та мінус одинадцять. Так, ну наразі виходимо за пропорцію. Так? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто ось цей вираз в мене множиться на одиницю, тобто він не змінюється, я його просто прописую. А це ми множимо на шість. Так, що маємо?
А, так, сразу множити, так?
Ну, давай.
А, тридцять х плюс сорок два.
Так, кидаємо все ліворуч і одразу зводимо.
Угу. Х квадрат. А, так. Х квадрат мінус дванадцять х. І, е, так, сімдесят сім мінус сорок два це тридцять п'ять. Тоді і плюс тридцять п'ять дорівнює нулю.
Угу. І давай за Вієтом.
Угу. Так. Це в нас буде дванадцять сума, а добуток тридцять п'ять.
Так, ну і у нас є такий варіант, так, добуток тридцять п'ять, це тут взагалі або сім на п'ять, або один на дванадцять, тут, тут нічого більше не буде. Ну і тоді що нам підходить?
М, сім на п'ять.
Так, обидва значення, я тут пишу вже сукупність без індексів, сім та п'ять. Так, ну і дивіться, щось відкинути звідси, ну, ну не можемо щось відкинути, тобто у нас є два варіанти. І нам потрібен початковий дріб, тобто ось це. Так? І дивіться, ну я напишу тут десь вище, ось так, щоб вже не переходити. Значить, пер, перше римське я пишу так, х дорівнює сім. Тоді ось цей дріб х ділене на х плюс сім, маємо що?
А, а, тоді в нас х сім ділено на чотирнадцять.
сім чотирнадцятих скорочуємо.
А, с- так, тоді одна друга.
Одна друга. І друге римське у нас х дорівнює п'яти. Тоді х ділене на х плюс сім буде що?
А, п'ять дванадцятих.
Все, ну а тут нічого не скоротимо.
Угу.
Так, ну і маємо п'ять дванадцятих. Ну, в кожному з цього дробів ми можемо зменшити чисельник на одиницю та знаменник збільшити на одинадцять і отримати там якийсь інший дріб, тобто, ну, не суттєво. Так, гаразд. Давайте перейдемо до геометрії. І так, дивіться, в геометрії я хочу, щоб ми з вами перевірили один номер. Це номер двісті шістдесят п'ять з другого варіанту. Так, значить, маємо умову. Дивіться, площа прямокутника дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних. Знайдіть сторони, якщо їх півсума дорівнює сім. Ну, я там не знаю, навіщо було так це давати, але, ну, так дали. От хай це буде прямокутник, от маємо сторони А та Б. Так, в мене площа дорівнює сорок вісім і півсума дорівнює сім. Тобто в даному випадку вони мають на увазі, що А плюс Б ділене на два дорівнює сім. Ось що мають на увазі. Оце в нас півсума. Так, тоді звідси я можу сказати, що А плюс Б має дорівнювати чому? Даня Ковальов, давай розв'яжемо.
чотирнадцять.
чотирнадцять. І тоді, як ми будемо вводити змінні? Яку сторону позначимо через х?
А, сторону А треба позначити через Х, а Б через чотирнадцять мінус Х.
Давай. Давай. Тобто я напишу, що А тире в мене х, а Б чотирнадцять мінус х. І тоді я працюю за площею. Так, яке в мене буде рівняння?
Х помножити на чотирнадцять мінус х дорівнює сорок вісім.
Угу.
Розкриваємо.
М, А я, получается, левую сторону перенес.
Та не суттєво, розкриваємо дужки.
Ну, там через... А, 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 чотирнадцять ікс мінус х квадрат дорівнює сорок вісім.
І наразі сорок вісім ліворуч.
А, чотирнадцять ікс мінус х квадрат мінус сорок вісім
Угу.
дорівнює нулю.
Множимо на мінус один.
Х квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс сорок вісім дорівнює нулю.
Все. І за вієтом. Я тут напишу, щоб місто собі зекономити.
Мгм.
Так, сума чому дорівнює та добуток?
А, чотирнадцять, а добуток сорок вісім.
Ну і тоді маємо сторони.
вісім та шість.
Угу.
Чи шість та вісім.
Так, маємо шість та маємо вісім. І дивіться, це не суттєво чому? Тому що якщо я у першому випадку, так, прийму х за шість, то тоді в мене сторона А, яку я позначав як х, вона буде шість, а сторона Б буде скільки, Даня?
А, вісім.
вісім. А у другому випадку, я, якщо я за х прийму вісім, то в мене сторона А стає вісім, а тоді Б буде...
шість.
О. І це на остаточну відповідь ніякого впливу немає. Тобто сторони все одно будуть шість та вісім. А яка з них там ширина, яка довжина, це не суттєво. Ну, гаразд. Ну, давайте, якщо питань більше не було, давайте будемо рухатися далі. Так, дивіться, в нас є двісті шістдесят дев'ятий номер. Давайте його подивимося. Так, у першому варіанті. Так. Дивіться, тут така задача, ну, не задача, а питання. Просто питання. Дивіться, чи можуть два нерівних квадрати мати рівні площі? Чи можуть два нерівних квадрати, тобто неоднакові квадрати, розумієте, так? Мати рівні площі? Ну, як вважаєте? Просто так, ні.
Так.
Нет.
А дивіться, ми ж пам'ятаємо, що площа квадрата – це сторона піднесена до квадрата, так?
І я розумію, що якщо в мене квадрати мають е, різні сторони, то і піднести до квадрата будуть різні значення. Тобто, наприклад, що у вас є сторони два та три, то площа буде чотири та дев'ять. Так? І в ніякому іншому випадку це буде не може. Якщо у вас є прямокутники, тоді так. Ну, наприклад, якщо я візьму прямокутник зі сторонами два та шість, площа буде дванадцять. три та чотири теж площу дасть мені дванадцять. Тобто з прямокутниками дійсно не рівні прямокутники можуть мати рівні площі. А от з квадратами, ну, цього не вийде. Тому ні. Так, давайте двісті сімдесят один. А, у нас тут є ще двісті сімдесят. Ну, давайте двісті сімдесят. Теж такий номер непоганий. І так, дивіться, як зміниться площа квадрата, якщо його сторону зменшити у чотири рази? Значить, як ми це будемо записувати? Що означає сторону зменшити? Тобто початкова сторона буде у чотири рази більше, ніж кінцева сторона. Початкова сторона – це буде А один, а кінцева буде А два. Якщо вона зменшилась у чотири, то початкова сторона, ділена на кінцеву, має бути чотири. Ось таке відношення в нас є. І мені потрібно встановити відношення площ ес один до ес два. Ось таке в мене буде питання. І так, ну давайте розпишемо це. Значить, дивіться, ес один. Це в мене а один у квадраті. ес два це в мене а два у квадраті. Я тут буду писати. І тоді ес один відноситься до ес два, як відносяться квадрати сторін. А тут я можу подати це єдиним дробом, піднесеним до квадрату. Ну, це властивість степеня. Ну і тоді що я отримаю? Так, бачимо. шістнадцять. І давайте другий пункт поглянемо. Тут збільшили у m разів. Ну, якщо збільшили, то я можу сказати, що в мене а два відноситься до а один як m. Тобто тут питання, що площа зменшилась у шістнадцять разів. Так? Ну, це ваша відповідь. Площа зменшилась, тому що ес один до ес два дорівнює шістнадцять. Тут в мене сторона збільшується на m. І так само я беру вже, наприклад, ес два до ес один. Ну, так мені легше працювати просто.
І знов таки, це в мене а два квадрат до а один квадрат. І якщо я буду користуватися властивостями степеня, то я просто подаю це як m квадрат. У нас буде ще така задача з прямокутником, там разом будемо робити. Давайте двісті сімдесят один. Так, Себова, Соня, ану, читаю мову.
М, Так. Е, Як зміниться площа квадрата, якщо його діа- діагональ збільшити у чотири рази, як зміниться при цьому периметр квадрату?
Угу. І так, дивіться. Значить, у нас є два квадрати. І маємо дві діагоналі. Значить, діагональ у нас збільшується у чотири рази. Ну, не суттєво, я просто намалюю для того, щоб, ну, воно було зрозуміліше. Тут, звісно, воно не буде у чотири рази збільшено. Це просто так, ілюстрація. Це в нас а один, це в нас а два. Значить, ось маємо діагональ першу, ось маємо діагональ другу. Ну, це теж а один і це теж а два. Значить, нам сказано, що діагональ збільшилась у чотири рази. Тобто я можу записати, ну, я ось тут запишу, що D два ділене на D один дорівнює чотири. І мені потрібно знайти відношення площі та периметрів. Тобто S два до S один і P два до P один. Тобто я знаходжу, у скільки разів збільшилась площа та збільшився периметр. Так, Сонь, пам'ятаєте, ми казали наступну річ. Площа, вона дорівнює квадрату сторони. І там була формула з діагоналлю. Пам'ятаємо, як подається площа через діагональ?
А,
D квадрат на два. Пам'ятаємо, за теоремою Піфагора в тебе d квадрат дорівнює два а квадрат. І тоді а квадрат – це d квадрат ділене на два. Так? І ми це з вами опрацьовували, це було. Ну, тоді давай спробуємо подати другу площу спочатку. Так? S два це буде D два піднесене до квадрата, ділене на два. S один, як я тоді запишу?
М, Дорівнює D один в квадраті ділити на два.
Правильно, наразі беремо відношення ес два до ес один. І дивіться, щоб не писати, ну таку, знаєте, дріб з декількома поверхами, <laughs> я не хочу це робити, я напишу ось так. D два в квадраті ділене на два поділити на D один у квадраті на два. Ну, так простіше. Так, значить, ну тоді тут другий дріб ми перегортаємо.
два, два D, два D два в квадраті. А.
Ну, все правильно, все правильно.
Так.
В тебе двійка, ось ця, уходить догори. І можемо що зробити?
Ну, скоро, скоротити.
Скоротити, правильно.
Буде D в квадраті, ну, D два в квадраті поділити на D один в квадраті.
Правильно. А це так само, що просто D два поділити на D один і взяти все у квадрат. А ось це відношення, воно в тебе є. І тоді що маємо?
шістнадцять.
Правильно. шістнадцять. Тобто площа буде збільшена у шістнадцять разів, якщо діагональ у чотири. Так, гаразд, у нас поки що перерва. Давайте зробимо перерву, потім продовжимо цей номер і будемо рухатися далі.